Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. п'ять сорок два. Я вже оділася. Ну, понятно, що пила стаканчик води і ляпнула. Це ж Света. Таке не буває, щоб все було ідеально. А саме головне, знаєте, що я вам хочу сказати, коли одіваєш темну вещь, ляпайся, не ляпайся, там не видно, да? <laughs> Тільки ти одіваєш світлу, якусь там рубашку, футболку. Обов'язково. Хоч капелька водички, а вона капне. Так, мої хорошенькі, боже, так, п'ять сорок три вже дав. На дворі ще темно, так непривично. Ця цибулинка, слухайте, ну вже буду скільки її показувати. Треба віце виїжджати, тому що віце мені їхати трошки далі, десь тако на півгодинки. Е, ви мене питали, де я живу. Я не в місті живу, я живу за містом. Я люблю тишину. Я люблю тихо. Даже чуєте, і тут тихо. У мене і там тихо, і тут. Ми вчора за нею поїхали. Там було до пол одинадцятого. Посиділи, поки приїхали, поки помилися, поки перекусили, та й полягали спати. Встала сьогодні, ви знаєте, я сьогодні встала без будильничка. Хоча пізно вчора лягла, без будильника встала, лежала, лежала. Думаю, вставай, Света. Пішла, попила стаканчик води, на що последствия ми вже бачимо. Хорошо, щоб це не був би крем для рук, добре, що стаканчик води зараз на під вітром висохне. Я вам хочу сказати, що, знаєте, діло йде до осені, кажу, до осені, Света, успокойся, до зими. І чувствується осінь. Вітерок, дерева шелестять, ще все посипається. А я люблю, знаєте, як у мами особливо. Садок великий, і коли листя падає, ми ж його громадимо. І ходити по ньому. Боже, як воно отих, прям, аж, знаєте, такий бальзам на душу. Так що цей бальзам на душу п'ять сорок сім. Зараз ще покажу вам свою цибулину і буду їхати на роботу. Мені, звісно, трошки далі їхати від. Так, мої ріднулечки, багато я з вами можу говорити, багато я вам що можу розказати. Саме головне я вам хочу сказати. Коли ми утром встаємо, да, ми всі обично встаємо. Ну, я не знаю, рідко, коли такому ми можемо встати такі прям попригунчики. Ми встаємо, ми не хочемо вставати, ми хочемо потягнути. Ні, коли у вихідний день ми встаємо, що чотири часа, правильно, дівчатка мої. І думаємо, боже мій, на роботу надо чи надо? Ні, не надо, лежи. Який лежи, вже встаємо. Ну, коли тільки на роботу, воно думаєш, боже, і будильник дзвонить, і не хочу. Але я хочу вам сказати, ми встали, потягуськи зробили, умили ми ці очки чи не вмили. Ну, волосики я сьогодні розчесала, косичку ось я собі заплела. Слава Богу, що маю резиночку. У мене обично це я резиновою резиночкою <laughs> закладаю волоси. Мільйон двадцять п'ять резинок, а не одної дома нема. Іду сразу п'ятнадцять-двадцять штук беру. Потягуськи зробили, пересіли, встали, холодний душ прийняли. І з правої ножки виходимо з дому. Тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Я вам уже колись розказувала за шістсотий Мерседес, що у нас була Таврія, ми їхали, модні, ділові, красний тігровий салон.
Машини сигналять, ну, мов, подвинься з траси, уступи дорогу, тому що я на Мерсі їду. Та я думаю, слухай, ти на Мерсі, а я на Таврії. Їде, музика грає, вікна відкриті, руки повитягували. До мами приїхали, ви що? Маємо машину. Мені всі кажуть, М, на Таврії вона їздить. Не стидно. Я кажу, слухайте, не дивіться, що я їздю на Таврії. У мене в гаражі, в якому тільки, стоїть шестисотий Мерседес в сірому цвіті. Думаю, Света, хоч уже мовчи, мовчи, Света. Мерседес. Через два роки у мене був Мерседес в сірому цвіті. Да, да. Ви знаєте, головне чогось хотіти. Повірте. Я думаю, що невозможного немає нічого, все залежить тільки від нас. Я ж вам про цей Мерседес розказую, це у мене сюди. А самі жили в общежитті, комнатка дванадцять метрів, дві кроваті, обща кухня, общий душ, общий туалет. Нічого. Вижили, жили. Слухайте, це життя. І ви знаєте, в кожному воно проходить по-разному. Але я хочу сказати саме головне, що ми живі, здорові. Повірте, все остальне в нас буде. Головне наше бажання. Не треба ніколи опускати руки. Не треба ніколи чогось боятися. Якщо у вас є мета і ви хочете, ви до неї йдіть, ви обов'язково дійдете. Просто я вам розказую завжди все на своєму опиті. Повірте, про мене можна написати от таку книжку. Я тако поетапно щось нема, нема, та й споминайте, я вам розказую, понімаєте? Ну це цю Таврію я не забуду ніколи, бо це ж, це ж легенда, <laughs> легенда моя Таврія. Або говорять, як ця Базаренко нам надоїла, як зробити так, щоб її не бачити? То я вам розказую, це простого із простих. Ви пойміть, Базаренко — це людина, це не доларова купюра, і вона не може всім подобатися. Мені теж дехто не нравиться, то я не дивлюсь. Отак і ви мене не дивіться. Ну як мене не дивіться? Заблокуйте. Ну що ж мені ще, що я можу вам ще сказати? Але, мої ріднулечки, все одно ви дивитесь, бо вам цікаво, понімаєте? Цікаво, що ця рубрика «Давайте поговоримо». Я ж кажу, я починаю за здрав'я, заканчую за упокой. Я люблю поговорити обо всьому. От я вам щось розказую про добре утро, потім щось вспомнила і починаю ще казати. Нічого, із того чогось вийшло щось, понімаєте? Набор слов, то хай буде він набор слов. Але ж ви його слухаєте, але ж вам інтересно. Там мені самої нема, нема, буває таке інтересно послухати, понімаєте? Так що, мої ріднулечки, саме головне – здоров'я, миру. І все остальне буде в нас. І Базаренко, і не Базаренко, і I love you. Ой, мої хорошенькі, так, п'ять п'ятдесят три. Буду вже скоро виїжджати, зараз покажу вам ще свою цибулинку, та й буду вже виїжджати. Та, мої хорошенькі, це наше життя. На жаль, воно таке. Просто я так, знаєте, от буває, їду там додому чи що, там якась музика. Ну, я люблю радіо слухати. Грає музика, і коли особливо медленна музика, ну воно ж таке, знаєте, починаєш щось споминати. Боже, споминаєш. Я ж кажу вам, я про себе можу отаку написати енциклопедію. <laughs> Да, про мене є що розказати. А саме головне – це життя. І про школу, І про дитинство, і про все. Слухайте, я вам хочу сказати, але що б не було, завжди буду говорити. Як би що не було, що б там не сталося. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, ми живі, здорові, понімаєте? Це саме головне. А буде в нас з вами ви все, що ми захочемо. Саме головне, ідіть вперед і не опускайте. Так, мої красотульки, впираю цей телефон, що тільки можу. Цибулинка в мене ще така, знаєте, я ще хочу шортики, я ще хочу легеньку рубашечку. Все з привоза. Рубашка з привоза, шортики з привоза, дівчатка. У нас на привозі є два обалденно красивих хлопчика, які торгують там, де є рибка наша. Приходите на нашу легендарну рибулечку, зайшли, рибульку заказали, ідете прямо, повертаєте направо, двойний павільйон. Заходите, вас зустрічаєте, говорить, боже мій, присаджуйтесь, моя обаятельна, моя очаровательна, мила женщина, девушка. Що ви бажаєте? Ви говорите, я, допустим, хочу рубашечку, мільйон двадцять п'ять. І я хочу шортики, мільйон двадцять п'ять. До речі, дівчатка, я взяла такі обалденні зараз у них джинсики, але ще шорти хочу вдівати. Джинсики вообще такі, що, знаєте, не треба підрубати. Вони такі по косточку йдуть, три чет-, ну такі вони, ну я говорю, три четверті, там і рукави три четверті, хай у мене будуть вони і штани. Але вони такі круті, ну, я хочу ш- Так, про рубашечку, шортики я сказала, да, що це все в нас на привозі. Дівчатка, кросовочки — це фірма Віолетта. У мене є такі сірі, розові і голубі. Я їх, ви знаєте, що тільки починається зараз чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть вітерочок, мені вже хочеться озути кросовочки, тому що нам, ми весь день стоїмо з вами на ножках, і нам треба що, дівчатки, щоб нам було удобно і комфортно. От щоб було удобно і комфортно, фірма Віолетта творить чудеса. Отакі обалденні кросовочки я взяла, дівчатка, тому що вчора писали, де я їх взяла. А я забула вам сказати, да, чи я казала. Ну, ви знаєте, в мої молоді, молоді годи я можу забувати. Одним словом, отака сьогодні у Світулечки голубенька цибулинка. Чи подобається вам, чи ні. Де взяти, я сказала, що кросовочки фірми Віолетта на привозі, що наші хлопчики, там, де наша рибульчика, зайшли, одягнулися і пішли. I love you. Хорошого.